Друзі, всім привітики, ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Хочу в цьому відео вам показати і розказати обстановочку в нашому сарайчику, що змінилося. Трошки відложили ми свої плани, получається, ну, переложили, бо мали, дивіться, мали різати ось оцю пепку. Бо дирка є, і вона ще одну там зробила. Я зараз зайду, вам покажу. Получається, що, дивіться, пепка ще є, жара спекотна. Вот. І не могли ми зарізати, оскільки я не знав, як охолодити м'ясо. Вот. Відложували, мали ще в суботу зарізати. Сьогодні вже четвер. Тобто сьогодні 22 серпня, да, четвер. Вот. Так що, що ми придумали? Получається, зараз Пепці дамо їсти. Це її буде, получається, остання, я думаю, вечерка. На, Пепка. О, ти ще вдарилась. На, погамай чуть-чуть. Вот, будемо все-таки ми її різати. Наважилися, друзі, наважилися. Велика капець, сальна капець. Вот, бачите, вона там ще дирку зробила. Вот. Тут в нас свиноматочка, виходить. Стоїть вона худенька, якась така стала. Зараз зайду і покажу. Водички в них хватає. У нас тут почала прокапувати поїлка, то я вже води не набираю. Получається. Пепка, що, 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 що? Води вже не набираю. Ну, вона чуть-чуть отут аво капає, чуть-чуть так. Вже і перестало, ну, вон є трошки водички. Ну, тут капала, вода була постійно. То цей. Дивіться, яка, чого вона худесенька така, я не знаю. Просто дивіться на цю. Ну, худа геть. От моя рука. І на цю бандуру. <clears throat> Не знаю. Таке худе капець. Просто худесенька така. Чого ти така худенька, га? Чого? Ну, ладно. Корм є, водичка є. Вот, та кайфує, лежить. Цю, друзі, що виходить, ми придумали? Як ми будемо охолоджувати м'ясо? Получається, вже я включив морозилку, помили морозилку, все як має бути. Вот. Будемо, получається, в кімнаті ганяти температуру трошки, щоб вона прям чуть-чуть застигнула. Дальше треба зарізати її тихенько, щоб ці, ну, не переполохались, не те все. Гуманним способом кувалда і горло.
Вот, цього я не буду бачити, ви теж не будете бачити, бо я Пепку люблю. У Пепки так склалася доля. Коротше, в Пепки склалася так доля, що їй треба буде ну, чимось пожертвувати. Ми її несемо в пожертву. Вот. Охолоджувати, кажу, будемо зараз, виходить, ми з самого ранку наняли коліїв. Колії будуть їхати з іншого села зі своїми з ножами, з молотами, з газовою цією грілкою, з балоном своїм, зі всім своїм. Тобто я в цей час буду крепко спати. Вони її виведуть самі, самі її бабахнуть, самі її обсмалять, розберуть. І все. Скільки це буде коштувати свіжиною? Домовились за свіжину, тобто вони візьмуть, скільки їм треба. Ну, там в межах розумно, скільки стільки їм буде потрібно. Ось. Получається, що взяли ми трошки якби замовлень на сало. Так, не закриваю, знімаємо щось там. Знімаємо. Взяли трошки замовлень на сало, бо сала багато, реально буде багато. Подивіться, яка тут спина. От просто гляньте, яка тут спина. Спина, ну, здорова, вон, моя рука тут, не знаю. Тут дуже велика спина. Вот. Получається, взяли замовлення на сало. Сало будемо продавати по 100 гривень. Да, можливо, це не багато. Ну, в принципі, там небагато я і продаю, і так само я ціну виставив просто по 100 гривень. Вот, і все. Ще там питалися за м'ясо, але я м'ясо якби, ну, залишимо собі, хай буде собі, того що м'ясо треба. Вот. Що то ще вам розказати? Так що чого тишина, ну я вже розказав вам, ну, щоб ці свинки не переполохались, того будемо, ну, її по-тихому валити. Бо ці свинки, в принципі, їх опорос попадає на 14, 114 день попадає нам в вівторок. Тобто, але може бути 115, не знаю. Ще я не знаю, чи будемо ми колоти їй оцей укол, що зранку чи там вдень вдав, і вона рівно через 24 години типу опороситься. Я не знаю, чи ми ще будемо цей укол їм давати. Ну, дивіться, типу, от така свинка. А чого вона така худенька? Здається, кормимо непогано. Даже я вже почав їм трошки додати стартового БМВД. Ну, все рівно, типу, я ще раз зайду, покажу вам її, бо вона, ну, ця така худесенька, не знаю, чого вони такі, типу, Годувати, ну вон, така худюща, худюща вон. Ну, живіт прям такий капець, спущений вон, зараз вона бабахнеться. Дивіться, який живот. Йолки, що ти, га? Йоле, але сіськи вже великі. Хоч молочка ще нема. Охренеть, молочко, ребята, є. Я балдею. Та ну не гани. З цією трошки вже пішло молочка. Дивіться, бачите, капельку. Я охренею. Це щось означає чи ні? Ще рано якби трохи, Пепан. Ти чого мене лякаєш? Ну, з одного тільки пішло молоко. Ну. Дивіться, друзі. Я не знаю, чого вона така маленька, я не знаю. В цієї свинки, чого ми її залишили на свиноматку, в неї, бачите, 16 сосків. Вон 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і 16. Вот. 16 в неї сосків. Вивертається. Дивіться, друзі, як вивертається. Офігетельно, просто офігетельно. Ще ми завтра трошки якби поприбираємо, бо брудно. Але це. Бо я її трошки залишаю, знаєте, щоб, получається, щоб було, ну, якби не сильно жарко, бо тут жара страшна, просто страшна жара. І не знаю, що робити, то я її тако, знаєте, вона, ну, мокро, мокро, вона якраз в це мокре лягає і їй класно. Вот, тільки не знаю, чого вона така худа. Вон, подивіться на цю і на ту. Хоч ця і беременна має наоборот піти в висоту чи в ширину, а ця не вагітна, нічого, і вона більша. Не знаю. Так само і ця, хоч ми парували, вони якісь були більші, я не знаю. Хто знає, друзі, напишіть. Так само ця. Ця взагалі я не знаю, чого вона так сидить. Давайте включимо світло, може буде краще видно. Так. О, краще видно, краще видно. Так, давай зайдемо ще до тебе. Дивіться, друзі, хочу ще спитатися, оскільки в нас дуже велика жара, дуже велика жара, плюс 30, плюс 27, отака. Ми зробили розетки ці для інфрачервоної лампи. Скажіть, будь ласка, чи це взагалі буде розумно їх підключати? Того, що я не знаю, чи, ну, я просто не знаю, чи воно буде тут, ну, доречно. Того, що кажу, на дворі жарко, якщо ще тут бабахнути цю інфрачервону лампу, я думаю, це буде максимально печально. І це. То я щось так думаю, що або ми поцепимо отакі во, щоб просто отако вона висіла і все. Одна, і я ще думаю, щось в ту клітку схімічимо, бо розеток нам, в принципі, достатньо. Вот. Або я не знаю. Щоб просто висіла вона і вони собі сюди бігли. Типу, вот, корм, я не знаю, вони дуже мало почали їсти, бо я ще насипав, не знаю.
Коли то? Ще, мабуть, в понеділок, чи коли ми досипали. Ну, не, ну, типа, нормальний корм, сухесенький, все як має бути, типу, мало їдять. А чого? Ну, я не знаю. Можливо, вже їм не треба стільки їсти. Ця теж така малесенька. А в цей що? А ну, вивернися. Хорошенько так. Ця, бачите, не вивертається щось. Ну, вивернися. Покажи цицьки. Чи в тебе вони такі набрякші, чи ні. Цей, бачимо, що деколи відбой йде в живот. В животі он, бачили, відбиває. Типу, б'ється животик трохи. О, бачили, як стукнуло отут во. Дивіться, друзі, отут во стукає. О, бачили, як відбиває? Не знаю, чи на камері передає, але вже. О, бачили, як б'є отут во, іменно отут во. Не знаю, чи вам видно. Ну прям відбиває сюди поросятку. Ну, б'ється. Це добре, це класно. Ось, друзяки, напишіть за лампу мені, напишіть, чого, можливо, такі худенькі поросята, ну, похудавші свині. Типу, ну прям, ну, я не знаю. Можливо, із-за того, що вони первістки. Ну, поняття не маю. Я в цій сфері, ну, якби людина нова. Це вперше в мене оце взагалі свиноматки. Оці всі кучки, бачите, як я вже показував в минулому відео, як ми зробили. Те все дивлюсь, щось воно трошки відсівошилось, бачите. Вот, поробили щось таке. Вроді би не цей, не повинно розвалитися. Ну, тут конструкція крепка. Вот, напишіть, будь ласка, хто шарить, скажіть мені, чого воно, але тут клітка велика, тут воно, блін, не знаю. Ось, друзі, так що завтра свіжина. Да, завтра п'ятницю приїдуть ребята, заріжуть все як має бути. Я надію, що все буде успішно, чітко, тихенько, спокійно і класно. Ось. А ви підтримуйте, тицяйте лайкос, підписуйтесь, кому цікаво, не знаю. Пишіть свою думку, свої поради, я до них всіх прислухаюся. І роблю так, як ви говорите. Бо є більш крепші спеціалісти, ніж я. Оскільки я тільки практикуюсь тільки. Вот, друзі, дивіться, отака пепка. Скажіть, скільки в ній десь кілограм отак на глаз? О, як упала. На глаз, скільки в неї кілограм? Плюс-мінус, друзі. Потім ми її, ну, я думаю, ми її такою важити цілу не будемо.
Оце нерозумно. Ну я по рулетці кидав, то вона показує 170. Не знаю, не знаю, чесно, чи в неї є 170. Ну вона велика, велика, чесно, велика. Їй, виходить, буде рік в вересні. В вересні рік. Це при тому всьому, що вона в нас премікс перестала їсти ще в травні. Це коли їй було 6 чи то 7 місяців. Ну, премікс, БМВД. Вот, вона перейшла, ну, бо, в принципі, одну свиню кормити не було якби не цей. Типу, ми його відклали, що там залишалося. Зараз даємо вон пепкам. Вот. Вона така. Ну, прям ця, о, дивіться, як там, яка там війна в животі. Зараз вам покажу приближу. О. Дивіться, як б'ються там, о, бачите? Як б'ються, йоли пали, офігеть. Це так, блін, я не знаю, друзі, це так круто. Все, друзяки, не буду забирати ваш дорогоцінний час. Кому сподобалось відео, тикаємо лайкос, підписуємося, коментуємо. Хто має можливість підтримати нас гривнею чи двома, залишу знизу, коротше, карточку. Так що всім па-па!